Через російські атаки на українську енергосистему страждають великі міста нашої держави, а от прифронтові території точно відчувають на собі весь жах, як і території, які, на превеликий жаль, змушені межувати з Російською Федерацією. Я говорю зараз про прикордонні регіони нашої держави. Харківщина, Сумщина, Чернігівщина відчувають на собі, як так би мовити, всю прелість руської душі, прости господи. До нашого ефіру доєднується міський голова Ніжина Олександр Кодола. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Чернігівщина також страждає від російських атак, зокрема і на енергосистему. В середньому я так спостерігала графіки відключення по Чернігівщині, то очевидно населений пункт від населеного пункту відрізняється, але можна вивести середнє арифметичне, що орієнтовно понад 10 годин на Чернігівщині немає світла, є міста, які ближче межують до кордону, і там вже аж понад 16 годин немає світла. Ніжин також страждав від російських атак на енергетику. Яка ситуація у вашому місті зараз?
Ну, на жаль, ви праві. Чернігівщина перша зіткнулася з великими проблемами в енергетиці, оскільки останні місяці ворог активно атакує енергетичні об'єкти, об'єкти генерації, об'єкти розподілення електроенергії. На жаль, Чернігівщина вже другий місяць живе в режимі відключення електроенергії. І у нас, на жаль, тривоги тривають цілодобово, вони практично не закінчуються, не завершуються. На сьогодні дійсно відключення дуже великі. Чернігівобленерго кожного дня затверджує графік на наступний день, його публікує. Іноді цей графік витримується, іноді, якщо обстріли збільшуються, то відповідно є і аварійні відключення, і відключення дійсно дуже великі. Іноді буває, що за добу більше світла немає, чим воно є, на жаль. В більшості по області графік один на всю область, але дійсно ситуація змінюється динамічно в залежності від того, яка ситуація і в енергетиці загалом нашої країни, і після обстрілів, що відбувається з пошкодженими об'єктами в нашому регіоні. Тому дуже складно, звичайно, жити в цих умовах, а для нас, як для міської влади, забезпечувати життєдіяльність нашого міста, тому що дуже багато чого залежить саме від електроенергії. Це і система опалення, подачі води, водозабезпечення, водовідведення, і той же зв'язок, і багато чого ми залежні саме від стабільного електропостачання.
А от в Ніжині, прошу вибачення, сьогодні скільки годин світло є, скільки немає? От так. Я розумію, що є різні групи відключення, але так в середньому.
Да, 4-5 груп відключень, в середньому 50 на 50. Орієнтовно 12 годин на добу світло є, 12 годин немає. З різним там проміжками.
І це вже орієнтовно такий графік 2 місяці. 2 місяці так живе місто з населенням понад 70 тисяч.
Да, у нас графік такий вже відключення триває 2 місяці. Він різний був. Колись була ситуація покраще, колись, на жаль, ми були в повному блекауті певний період. Тому, скажімо так, ще з острахом дивимося на те, що не почалася зима, поки що ще листопад, це осінь, але серйозні виклики, серйозні випробування, і тому тут треба і всім людям розуміти, що треба думати і персонально про свою родину, про свій дім, не тільки покладатися на державу чи на міську владу, а треба і самому думати і вживати заходи про те, як забезпечувати життєдіяльність своєї родини під час ось таких надзвичайних подій. Я вже і раніше закликав ще на початку осені так само думати і про приватний сектор, можливо, десь будинки за межами міста, по селах, там, де є пічне опалення, елементарні наші грубки, якісь пічі, там, де все-таки можна жити довгий час без ось таких звичних нам благ, як електроенергія, як вода, водозабезпечення, каналізація і так далі. Тому що якщо, не дай Бог, тривалий час не буде електроенергії в державі, то у великих містах, де є багатоповерхівки, дев'ятиповерхівки, вищі будинки, п'ятиповерхівки, практично неможливо, на жаль, буде забезпечити на генераторах і опалення, і інші системи, інші комунальні послуги. Це реалії сьогоднішнього життя.
Ну, а як за 2 місяці, можна сказати, ви вже пристосувалися до таких умов? Тобто, як живе місто? Ви сказали про воду, відведення каналізації, лікарні, як це все працює? Все на альтернативних джерелах?
Ми, да, наскільки можливо, пристосувались, на сьогодні у нас є альтернативні джерела живлення для всіх об'єктів критичної інфраструктури. Це міські медичні заклади, це об'єкти водоканалу. І коли немає електроенергії, ми вмикаємо генератори, вони працюють по графіку. Наприклад, водоканал подає воду зранку 3 години і ввечері в вечірній час для зручності людям, коли вони збираються на роботу і повертаються додому.
Але що таке робота генератора? Генератор, він наш рятівник на випадок аварійної ситуації. На жаль, працювати на генераторах неможливо, там, я не знаю, декілька тижнів чи декілька місяців, тому що по своїм характеристикам генератор має зупинятися на техогляд, елементарно там міняються мастила, і найголовніше, це він постійно має заправлятися пальним. Якщо маленький генератор, там 3-5 кВт для якоїсь маленької установи чи приватного будинку, це одне споживання. Якщо генератор, наприклад, 500 кВт, який у нас є найбільший на одному з закладів, то він і споживає сотні літрів пального за годину. Тому це, по-перше, дуже дорого коштує, дорога електроенергія. По-друге, дуже складно організувати загалом процес заправки генераторів, тому що це тисячі літрів пального на добу треба, щоб забезпечити всі заклади, життєдіяльність всього міста на генераторах. Тому це насправді дуже складно, наскільки це можливо, ми сьогодні намагаємося робити, але дякувати нашим енергетикам, Збройним силам України, поки що розраховуємо на те, що все-таки світло у нас періодично, нехай не завжди, але періодично буде і в електромережі.
Тобто, з того, що ви сказали, це бачимо, що також і вода подається по графіку, пов'язано з тим, що світла немає, так?
Так, коли немає електроенергії з мережі, ми вимушені вмикати генератори і подавати воду по графіку. Зранку 3 години і ввечері 3 години. Такий режим роботи.
А ще щось перейшло на графіки також. Я просто бачила новини про те, що у вас вуличне освітлення обмежили чи планували обмежити графіки вуличного світла. А також
Дивіться, у нас вуличне освітлення загалом не було останні 2 місяці. Після початку обстрілів енергетики вуличне освітлення і в Ніжині, я знаю, в Чернігові, в решті міст нашої області, нашого регіону, воно відключене. Але зараз уже темніє дуже рано, орієнтовно біля 5 години вечора вже темно. Тому ми прийняли рішення, і з цього тижня ми на декілька годин почали вмикати вуличне освітлення, умовно там з 5 до 8 години, тому що це безпека в першу чергу людей, це безпека діток, які повертаються зі школи, з гуртків, і, на жаль, збільшилася в тому числі аварійна ситуація певним чином. Тому там, де є можливість, ми намагаємося хоча б на декілька годин ввечері вмикати вуличне освітлення, щоб елементарно забезпечити якісь безпекові умови для людей, які повертаються з роботи або там, ну, з інших місць, зі школи, з навчання.
Пане Олександре, тобто також я розумію, що зараз школи перейшли повністю в дистанційну форму навчання, і лікарні також працюють на генераторах. Операції робляться тільки екстрені, планові відправляються в обласний центр.
Ну, тут є нюанси, звичайно, і по операціям це значно ускладнює роботу медичних закладів. Наприклад, таке потужне обладнання, як там МРТ, ангіограф, якісь серйозні рентгенапарати. Звичайно, що генератори не зовсім підходять для них, навіть якщо вони будуть працювати на генераторах. Тобто це дуже делікатне обладнання, яке потребує нормального живлення і стабільного живлення. Тому обласний центр не в кращих умовах живе на сьогодні Чернігів, тому я думаю, я би не сказав, що люди їдуть в обласний центр, тому що і в Чернігові, і в Ніжині одні і ті самі проблеми. Наскільки можливо, намагаються і наші лікарі, медичні працівники надавати послуги нашому населенню. Звичайно, є багато нюансів, але я думаю, що витримаємо, впораємося з цим. Що стосується шкіл, освітнього процесу, то у нас дистанційне навчання було певний період часу, коли була найгірша ситуація. Останні тижні ми прийняли рішення, що ми кожна школа сама буде визначатися, керівництво школи, батьківський комітет, як вони будуть організовувати освітній процес. Більшість шкіл, наскільки я знаю, сьогодні саме на офлайн навчанні або на змішаному навчанні. За ці роки ми забезпечили всі школи укриттями, чого не було на початок повномасштабного вторгнення. І тому в усіх школах різні умови. Десь є сучасне укриття, де можна навчатися навіть і під час тривоги, десь укриття стареньке, але, по крайній мірі, воно забезпечує безпеку дітей, і там можна перечекати. Тому в більшості все-таки школи намагаються надавати офлайн навчання, тому що офлайн – це все-таки справжнє навчання. Онлайн організувати якісне навчання, дистанційне навчання дуже, дуже важко.
Пане Олеже, а як люди пристосувалися до таких умов? І чи багато людей поїхало таки в приватний сектор? Чи вдалося росіянам вигнати людей з Ніжина через відсутність світла?
Ні, я би не сказав, що росіяни вигнали ніжинців. Ми пережили набагато складніший період в лютий, березень, квітень 2022 року. Коли розпочалася велика війна, то ворог на другий день вже був під нашим містом, і ми півтора місяці жили в режимі оперативного оточення, бо ми не пустили ворога в Ніжин, дали бій, і тому тоді було ще складніше. Тому все-таки ми вже маємо певний досвід роботи, на жаль, в цих надзвичайних умовах. І я дякую всім ніжинцям, які розуміють всі виклики, які є, і я не бачу, щоб якийсь відток населення був. Чи з міста, наприклад, в західні регіони, чи за кордон, чи навіть за межі міста, можливо, там по сільським населеним пунктам. Ми готуємо людей, скажімо так, ось і через ваш ефір до того, що треба думати над різними сценаріями і готуватися до різних сценаріїв. Але на сьогодні, наскільки можливо, то я бачу, що всі містяни адаптувалися і живуть, виживають в цих умовах, які є, на жаль.
А як бачите, найпоширеніші альтернативи джерел енергії, які в ніжинців?
Альтернативні джерела енергії багато хто останній рік, цей рік ставили сонячні електростанції собі приватні. Ми, до речі, забезпечили 5-6 сонячних електростанцій на різні заклади і об'єкти критичної інфраструктури, але вони, зрозуміло, працюють більше влітку, весною, коли є більше сонця. В цю погоду вони дуже мало дають генерації, але тим не менше, я знаю, що держава орієнтовно з літа чи з весни розпочала такий проєкт безвідсотковий кредит на встановлення приватних сонячних електростанцій на приватних будинках. І перший ніжинець на всю Україну взяв цей кредит безвідсотковий в Ощадбанку і показав приклад. Багато ніжинців встановили собі такі електростанції. Хтось придбав генератори, я бачу багато генераторів і у приватного бізнесу, кафешки, ресторанчики, магазинчики. Коли немає світла, то всі вулиці заповнені маленькими генераторами, які гудуть, працюють і дають можливість хоча б продовжити працювати і жити. Так само і по своїм домівкам. У багатьох вже є елементарні якісь екофло, акумуляторні батарейки, ліхтарики. Ну, наскільки можливо, треба кожному думати, як жити далі, тому що це наш дім, наша земля, і, звичайно, ми не хочемо просто так все тут кинути і поїхати десь в інше місце.
Країна, зокрема лівобережжя нашої держави, тому що так склалося, що Росії десь вдалося розділити нашу енергетичну систему, і коли на правобережжі є надлишок електроенергії, ми, на превеликий жаль, не можемо ним поділитися з лівобережжям. І получається так, що от як лівобережжя вже точно як тиждень страждає від відключень світла там 6, 10, в кого як. А у вас, на превеликий жаль, вже і більший досвід життя в таких умовах.
Да.
І от які би ви дали поради людям, які зараз переживають оці енергетичні важкі дні?
Ну, поради які? Треба, по-перше, розуміти, що причиною цього це є обстріли ворога. Ну, тому що, на жаль, не всі це розуміють і починають шукати ворогів всередині міста чи держави. Хтось звинувачує центральну владу, місцеву владу. Ворог у нас один – це Росія, це Путін, які несуть зло, які вбивають українців, які хочуть залишити нас з вами без світла, без газу, без опалення. Тому тут треба єднатися, треба підтримувати один одного, допомагати своїм близьким, сусідам. І, звичайно, ще раз кажу, кожному думати про життєзабезпечення своєї домівки, своєї оселі, своєї родини. І думати різні, скажімо так, алгоритми роботи, якщо не буде світла, умовно, день, добу, якщо його не буде тиждень або місяць, як ви будете продовжувати жити в своїй оселі або десь знайдете кращі умови, те, що я казав, можливо, в приватному секторі, можливо, по селам і так далі. На жаль, в таких умовах ми сьогодні живемо, і це, очевидно, вже зараз видно, найскладніша зима буде за час незалежної України.
Ви сказали про те, що також повітряна тривога практично не вщухає. Так? Яка зараз безпекова ситуація в Ніжині та в регіоні? Що можете розказати?
Ну, у нас повітряна тривога, ми вже якось адаптувалися, і це неправильно, вона у нас триває постійно. Найбільший рекорд, який у нас був, це, на жаль, орієнтовно місяць тому, повітряна тривога тривала понад 28 годин без перерви, без закінчення, уявіть собі. Стандартний день, такий робочий день в Ніжині, це ми можемо прокинутися, і повітряна тривога ще триває, і піти з роботи вона також ще триває. Умовно, повітряна тривога за добу в середньому на Чернігівщині триває від 10 там, до 20 годин, плюс-мінус, коли як. Тому, звичайно, в цих умовах дуже важко забезпечувати безпекові умови, тому що неможливо 20 годин на добу або половину доби просидіти в укритті. У кожного є якісь свої справи, є робота, є діти, є навчання. І ще складніше нам забезпечувати саме навчальний процес в цих умовах. З одного боку, коли є відключення електроенергії, з іншого боку, коли є безпекові умови і коли тривога, звичайно, всі діти негайно переходять в укриття. Там, де укриття краще і новіше, там можна навчатися, там, де укриття старіше або менше по площі, то там просто можна тільки перечекати, пересидіти. Тому про безпеку дуже складно говорити. Ми, на жаль, ну те, що я бачу, мало хто вже реагує на сигнали повітряної тривоги, мало хто спускається в укриття, тому що якщо спускатися, нам просто треба там перебувати постійно і не виходити в тих умовах, в яких живе сьогодні Ніжин і вся Чернігівщина.
А як ви бачите, Ніжин і Чернігів, що росіяни зараз почали більше тероризувати цими атаками з повітря, чи це вже практика з 22-го року?
Ні, за останні 2-3 місяці активізувалася атака на наш регіон. Раніше тривоги у нас, звичайно, були більші, ніж по західних областях, але через нас багато чого летіло і летить. Там на той же Київ, на столицю. Але за останні 2-3 місяці росіяни активно атакують саме і наш регіон, Чернігів, Ніжин, інші міста, об'єкти енергетики, об'єкти критичної інфраструктури та й просто житлові будинки. На жаль, кількість атак серйозно збільшилася, і якщо, наприклад, там рік-два тому у нас міг там один дрон прилетіти, то зараз за одну повітряну атаку можуть прилетіти від 10 до 20 дронів.
Тобто зараз вони активно збільшують атаку на регіони безпілотниками, чи застосовують ще якісь інші види озброєння?
Тому ворог, як правило, безпілотники, іноді бували і ракети, балістичні ракети, іскандери, але безпілотники, ми бачимо, що вони суттєво наростили виробництво шахедів, гербер, і безпілотників дуже багато, на жаль, летить. 90% того, що летить в наш регіон, це саме безпілотники.
Здається, росіяни просто хочуть зробити життя в прикордонних регіонах неможливим. Постійний терор, відсутність світла, комфортних, ну, якби цивілізованих умов проживання.
Ну так, їх мета, очевидна, це щоб люди виїжджали з наших регіонів, а інша мета – це сіяти зневіру всередині українського суспільства Щоб, скажімо так, такий негативний настрій піднімався, і в тому числі розбивати українську єдність зсередини.
Пане Олександре, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Я бажаю вам і ніжинцям витримки духу, насправді. Якби ми могли, ми б насправді віддали електроенергію, поділилися, але, на превеликий жаль, від нас це не дуже залежить. Але ми тримаємо за вас кулаки і закликаємо, якщо бажаєте, приїжджайте до нас, ми точно вас зігріємо. Дякуємо вам.
Добре, дякуємо, тримаємося.